Вітаю вас, друзі, на своєму авторському каналі Відверті життєві історії. Дозвольте поділитися з вами однією мудрою історією. Можливо, ви її вже і чули, а якщо не чули, то послухайте. Ця історія повинна змінити ваше життя на краще. Вона називається «Старі образи та конфлікти». Петро виріс у родині, де не було тепла та взаємопорозуміння. Його батько був суворим, іноді навіть жорстким, і не вмів висловлювати свою любов. Він вважав, що дисципліна важливіша за ніжність, що авторитет будується на страху, а не на довірі. У домі часто лунали різкі слова, а іноді навіть підвищувався голос. З самого дитинства Петро відчував, що йому бракує підтримки. Він мріяв про те, щоб почути від батька прості, але такі важливі слова. «Я тобою пишаюсь, я вірю в тебе, ти все зробив правильно». Але цього не було. Замість похвали він часто чув лише критику. Довгі роки він носив у собі цю образу. Йому здавалося, що він ніколи не зможе пробачити батькові. У юності він обіцяв собі, що коли стане дорослим, то побудує зовсім іншу сім'ю. Там не буде місця крикам, там пануватимуть любов і розуміння. Пройшли роки. Петро одружився, у нього народилися діти. Його сім'я була такою, про яку він і мріяв. Затишною, сповненою любові та взаємної підтримки. Дружина знала, що він не любить говорити про дитинство, але ніколи не наполягала. Він і сам не хотів згадувати минуле. Чому він не розповідав про все своїй сім'ї?
Адже дружина, напевно, підтримала б, поспівчувала б. Діти могли б зрозуміти, через що пройшов їхній батько. Але Петро знав, це не принесе користі. Якщо він почне розповідати дітям, яким був їхній дідусь, як він поводився в минулому, це може лише посіяти в їхніх серцях ненависть і неприйняття. Вони можуть почути щось погане і почати судити людину, яку навіть не знають, формувати про неї негативну думку. Більше того, старі образи можуть стати тінню, яка ляже на їхню сім'ю. Якщо постійно повертатися до минулого, жаліти себе, нагадувати собі про болючі моменти, це впливатиме на сьогодення. А Петро не хотів, щоб його минуле керувало його майбутнім. Він обрав інший шлях – шлях прощення. Не тому, що батько цього заслужив, а тому, що сам Петро хотів бути вільним. Він розумів, поки тримає в собі злість, вона продовжує впливати на нього. А він не хотів передавати цю біль своїм дітям. Замість того, щоб розповідати їм про жорстокість і несправедливість, він вирішив показати інший приклад. Він став тим батьком, якого сам хотів мати. Він схвалив своїх дітей, підтримував їх, ніколи не кричав і не применшував їхніх досягнень. Він показав, що любов сильніша за страх, що довіра важливіша за покарання. Одного разу дружина запитала його: «Ти ніколи не говориш про своє дитинство. Чи ти пробачив батькові?» Петро замислився. Він не знав, чи можна назвати це повним прощенням. Але він зробив головне. Він відпустив цей біль. Він більше не тримав у серці образи, Я не хочу, щоб минуле керувало моїм життям, відповів він дружині. Мудра людина знає, не всі рани варто відкривати. Іноді краще мовчки зцілити їх, щоб не передавати біль наступному поколінню. Ось так, друзі. Така історія. Якщо вона вам була до душі, поставте під відео вподобайку і лайк, щоб цю історію почули інші люди, а ви будете співучасниками їхнього щастя. А ми з вами зустрінемося вже у наступній мудрій історії.